Слава Україні! Я впевнений, що день, який календарно добігає свого завершення, він був для кожного з нас насиченим і продуктивним. Інформаційний день, звичайно, продовжується. На Одещині ситуація повністю контрольована і, як завжди, сили оборони продовжують виконувати всі поставлені бойові завдання. І декілька штрихів до загального портрету оперативної ситуації з її безпековою компонентою. Отож, Придністров'я, подивіться уважно, я неодноразово і недаремно наголошую на інформаційній гігієні, як ординці починають інформаційно наганяти ситуацію. Тому тримаємо розум холодним, серце гарячим. І нарешті я вас дуже прошу, відпишіться від усяких російських помийок. Ви знаєте про них, в тому числі й дотичні до цієї теми. Про колони танків і так далі, літаки летять, пароходи йдуть. Будь ласка, все тримаємо стрій і знаємо, усі, хто дотичний до цієї теми, знають, що робити, володіють повною інформацією. Все буде добре. Ворог агонізує. Він готовий на все. І тут переходимо, звичайно, до вирішального дня. Дорогенькі мої, у нас з 24 лютого минулого року кожен день вирішальний. Кожен день, я підкреслюю. І кожного дня може відбутися новий наступ на новому напрямку, а ще може відбутися і наш контрнаступ. Але давайте дотримуватись інформаційної гігієни, не тиснути інформаційно один на одного. А кожен день дійсно вирішальний. І це не рік війни. Війна навіть не з 14-го року. Сотні років національно-визвольної боротьби. Російсько-української війни. Ми доб'ємо цього гада. Київ Москву хрестив, Київ її відспіває. Ну, ще одна страшилка. Начебто організація, Всесвітня організація охорони здоров'я лякає усіх ядерною війною і ядерною зимою. Брехня. Цього не було. Це інформаційна маніпуляція. Отож, не живемо у світі власних страхів. Це те, чого ворог від нас добивається. Тримаємо стрій, працюємо на оборону, але не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і взагалі питаннями безпеки, в тому числі, наприклад, і мінно-вибухової. Бережіть себе та рідних. Все буде Україна. Пам'ятаєте? Слава нації! Смерть ворогам! Ми сильні. Ми переможемо.
І переможемо тому, що вміємо посміхатись. Ми не сміємося над війною, але під час війни посміхаємося.